Небезпека для людини є в тому, що амброзія запилюється вітром, і в той період, коли вона цвіте, в нормі для неї це серпень, вересень і початок жовтня. Вона в повітря викидає дуже велику кількість цього пилку. Цей пилок містить багато білків різноманітних, які організм людей, в, якщо на слизову оболонку потрапляє цей пилок, організм сприймає це як інфекцію і виникає відповідна алергійна реакція. Досить значна частина, до десяти відсотків людей, може скаржитися на більш чи менш виявлені симптоми цієї алергії. І, власне, можуть бути досить важкі, важкі отьоки, носоглотки з ускладненнями, тому варто звертати увагу на цю рослину. Варто, якщо ви її бачите, зустрічаєте, варто її прополювати або інформувати міські служби про те, що існує така небезпека. Вона росте на таких ділянках, де є порушення природного покриву, природного рослинного покриву. Це такі ґрунти, як піщані, супіщані ґрунти, порушені витоптані ділянки в парках, доріжки, з яких там є пісок. І, власне, тому основні місця мешкання амброзії у нас це залізничні шляхи, це залізнодорожні шляхи, це зони, пов'язані з мостами, це якісь не облагороджені зони в парках, скверах, це покинуті сільськогосподарські угіддя довкола міста. І саме до цих ділянок можна сказати, що там амброзії набагато більше. Амброзія зазвичай не зустрічається на добре доглянутих газонах із поливом. Її досить мало сьогодні у парках центральної частини, але є певні ділянки на чотириста одинадцятій батареї, в парку студентському, в інших парках, там, де є такі недоглянуті, більш такі дикі ділянки з порушеним, з порушеним ґрунтовим покривом.